Добрий день, наші любі глядачі! Добрий день ті, кого цікавить життя Слов'янської спеціальної школи номер 23. Всіх з початком весни! З вами телеведучий Пацкань Тимур і в ефірі випуск шкільних новин. Коротко про події цього тижня. 7 березня відбувся майстер-клас з виготовлення аплікацій «Квіти для матусі», який підготувала та провела педагог-організатор Наталія Юрівна. Діти власноруч зробили вітальні листівки та привітали своїх матусь зі святом весни, жіночості та краси. До Міжнародного жіночого дня учні та учениці школи під керівництвом Людмили Федорівни підготували різноманітні та чудові творчі номери, якими привітали прекрасну половину шкільної родини з весняним святом. Щороку в Україні відзначають Шевченківські дні 9 і 10 березня, які припадають на роковини народження та смерті українського письменника, поета та художника Тараса Шевченка. З метою вшанувати пам'яті цієї видатної людини в школі пройшла низка цікавих заходів, які підготував педагог української мови та літератури та вчителі початкових класів. Запропоновані заходи допомогли дітям усвідомити неоціненний вклад Тараса Шевченка в зародження української культури та державності. День народження – таке чудове свято, але буває раз на рік. А хто святкував на цьому тижні, дізнаємося у нашого наступного кореспондента.
З вами Роман. Отже, з 6 по 12 березня вітали учня 3 Б класу Лобак Ростіка, учениці 6 А класу Новосьолову Дар'ю, учня 7 А класу Шаповал Михайла та нашого педагога Гладиш Валерія Ігоровича. Вітаємо наших іменинників! Бажаємо, щоб не тільки сьогодні, а й кожен ваш день був сповнений радісних і світлих почуттів, а всі мрії перетворювалися на плани і обов'язково збувалися.
Приєднуємося до поздоровлень. А зараз наша рубрика «Готуємо разом». І сьогодні Савченко Поліна поділиться з вами рецептом омлету у духовці.
Добрий день! Пропоную на вашій увазі рецепт омлету у духовці. Беремо 10 яєць, розбиваємо їх у миску, солимо, перчимо, додаємо майонез. Все ретельно збиваємо виделкою або віником. Лист змащуємо олією та виливаємо нашу суміш. Ставимо лист у духовку на 30 хвилин при температурі 180 градусів. Тим часом нарізаємо кріп чи петрушку на ваш смак. Обережно дістаємо лист з духовки. Змащуємо омлет майонезом та посипаємо зеленню. Чекаємо, поки трохи охолоне. Згортаємо рулетом. Готовий рулет нарізаємо кільцями та викладаємо на тарілку. За бажанням можна прикрасити. Всім смачного! Дякую!
А зараз вашій увазі пропонуємо анонс на наступний тиждень. Нагадуємо, що 13 березня відбувається урочисте відкриття фестивалю «Креативна зівка», а ви протягом тижня вболівайте за своїх однокласників та однокласниць, підтримуйте їх вподобайками та обирайте зірку глядацьких симпатій. На цьому випуск новин закінчується. Дякуємо за увагу. Бажаємо вам цікавих подій та добрих новин. На все добре, до побачення.
До болю в очах, до серця сльози.
Я чую, країно, твій стогін.
Та вірю, що ми не скорені всі.
Так близько до перемоги.
Душа у душі, пліч-о-пліч йдемо крізь пекло вогню і руїни. Та зможемо все, всім відсіч дамо.
Ми в горі і в щасті єдині.
Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина, за нами правда, скоро згине зло, непереможна наша Україна.
Обірвані сни палають міста.
І плаче червона калина.
Та Бог всім віддасть за кожне життя,
за скроплену кров'ю стежину.
І ми як один згуртуємось всі, єднанні міцніша і сила. Заради дітей, за ранок в росі, за брата, за батька, за сина. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти.
І буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна. За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна, Україна.